Всім привіт, дівчатка! І сьогодні у нас розпаковка з магазину Аврора. Буду показувати, що я купила. Дівчатка, у мене покупки майже на тисячу гривень, а верніше на дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. І буду показувати, що я купила. Першим ділом ось взяла ось такий чай, взяла на подарунок. Надіюсь, цей подарунок буде дуже ароматний і смачний. А такий чай я теж полюбляю і дуже полюбляю, що можна обрати собі аромат, який вам подобається. Тут у нас чотири види чаю. Так, далі я взяла ось такі дві масочки. Ось така маска, вона дуже бюджетна, але, в принципі, ці маски е, тільки зволожують шкіру і вони виконують дуже класно свою функцію. Придивіться до них, дуже їх полюбляємо. Таку ж ма-, таку маску я вже теж беру вдруге. Е, взяла фарбу для брів. Цей раз взяла, м, темно-коричневу, темно-каштанову, ну, верніше. Вона була по акції дев'ятнадцять гривень. Буду пробувати, тому що зазвичай беру тем, е, чорну. Так, далі взяла ось такий шампунь для нашого кота. Буду його вимивати, тому що він проводить дуже багато часу вже вдома, тому треба, щоб гарнесенько собі пах. Потім взяла ось таке мило. Я його беру на постійній основі, щоб мити лапки нашому Ральфу. Я взяла сухий шампунь, дівчатка, він був по акції по сто двадцять вісім гривень. Дуже виручає, коли треба освіжити голову, ви кудись йдете і вам ось треба це зробити швиденько. Дуже мені подобається. Їм користуюся, і дочка, і я, ну, дуже полюбляємо його. Далі взяла нашому коту нашийник, звісно, я його помию, треба замінити нашийника. Далі я взяла ось такі пакети для сміття, вони дуже бюджетні, дванадцять гривень, і виконують гарно свою задачу, можна так сказати. Далі взяла ось собі таке масло, верніше олію для кутикули. Вона коштувала, здається, тридцять дев'ять гривень з алоє вера, але там є вибору, ну, з чим? З чорницею є, з персиком, дуже багато. Буду пробувати, тестувати буду. Дівчатка, взяла ось цей гель для душа, він ще був по акції, TikTok гуде за нього, і, дівчатка, є в нього класний аромат. Це просто, це треба його просто спробувати і відчути. Дуже класно. Далі я взяла ось таку величеньку маску, вона теж була по акції, здається, десь біля ста гривень. Їх періодично ми купуємо. Цю, наприклад, я беру вперше, але тут бачу колаген. Ну, вони є різні, ну, маска як маска, нам, в принципі, подобається. І взяла ще ось такі краплі для нашого кота. У нього іноді проблеми з очима, тому вирішила взяти, почитала, начебто повинні допомагати. Ось такі. І ще взяла, можна так сказати, хід цієї розпаковки. Ось така класна чашка, вона коштує сто двадцять дев'ять гривень, вона є з різними написами. Ідіть, беріть, дівчатка, вона таки, у неї такий доволі класний об'єм. Здається, тут є, ну, десь не, не пише, а думаю, десь триста п'ятдесят мілілітрів є. І різні ось такі є іграшки. У мене, наприклад, ось така, хоча є там і зірочка, ну, дуже багато різних. Ось така розпаковка у мене була з Аврори.